Друге питання. Поляки збили все на сто відсотків. Сікорський заявив, що ну, таке збиття, як відбулося в Польщі шахедів, що в Україні вважається, що це збили на сто відсотків. Ну, це зрозуміло, що в них там іде політична війна між двома партіями, вони там один одного чіпляють, хто що збив, тому що одним підпорядковується військо, іншим підпорядковується дипломатична робота і так далі, і тому подібне. Але це не на сто відсотків, тому що якщо до поляків полетять сотні дронів, наприклад, через Балтику, то збиття буде десять відсотків або двадцять відсотків. Ну, хіба українські військові навчать вже їх в Польщі, тому що поляки бояться їхати в Україну, навчатися збивати шахеди. І українські військові замість того, щоб збивати шахеди, які летять над нашими головами, я не розумію це рішення уряду взагалі Зеленського і нашої влади, будуть е, їхати в Польщу і навчати поляків. Замість того, щоб навпаки більше людей збивали наші дрони, тому що це ж небезпечно, тому що ми віддаємо професіоналів, які замість того, щоб виконувати свою роботу, будуть в Польщі вчити поляків. І це проблемно для людей, які проживають в Україні. Це об'єктивні речі. І, як на мене, це абсолютно неправильно. Поляки мали приїхати, їх тут мали навчити, не треба, щоб там вся їхня армія приїжджала, але конкретно створити тут інструкторів, а далі нехай собі їдуть і в Польщі навчають військових. І треба однозначно допомагати, але не послаблюючи нашу П П О, тим більше від шахедів. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.